Як правильно наносити гель естрадіолу при трансгендерному переході? Буде серія відео про різні форми препаратів замісної гормональної терапії для трансгендерних жінок та чоловіків і правильні схеми їх прийому. Мене звати Ілона Ханько, я лікарка-ендокринологиня. Препарати для цього відео надані громадською організацією «Когорта». Це громадська організація трансгендерних людей, яка працює в форматі рівне рівному, тому що всі організатори та члени когорти є трансгендерними людьми. В когорту можна звернутися на початку свого переходу за підтримкою, за оточенням однодумців та за препаратами замісної гормонотерапії. Препарати, які вони нададуть як гуманітарну допомогу, звичайно, за призначенням ендокринолога. В когорті проводяться онлайн, офлайн зустрічі, різні цікаві проекти. Посилання на їх інстаграм я залишу в описі до відео. В когорті надали мені різні форми та різні препарати замісної гормональної терапії, тож пишіть в коментарях, про який препарат вам було б цікаво дізнатись, що саме, щоб я про це розповіла в наступному відео. А сьогодні мова піде про один із препаратів, що використовується при транспереході, ем ті еф, це естрадіолу гемігідрат в формі гелю. Ось так виглядає. З одного натиску на флакон ви отримуєте нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліграм естрадіолу. Один флакон розрахований на шістдесят чотири натиски. Тобто, в залежності від дози, ви можете розраховувати, наскільки вам вистачить цього флакону. Якщо, наприклад, по два натиски на день, це тридцять два дні. Якщо по три, це двадцять один і так далі. Починаємо ми з одного чи двох натисків гелю. Зазвичай цієї початкової дози замало на постійний прийом, тому далі ми контролюємо статеві гормони, естрадіол і за результатами вирішуємо, чи збільшувати дозування. Куди ж наносити гель? Переважно це передпліччя, плече та надпліччя. Ми не наносимо гель на грудні залози чи статеві гормони. Це не гель місцевої дії, потрібно, щоб він через шкіру всмоктався в кров. Для цього найкраще підходить ділянка плечей чи живота. Коли ви відкрили флакон, перша доза може бути неточною. Тому, коли ви відкрили новий флакон, перша доза може бути неточною. Тому бажано її викинути і наносити вже з другого натиску. Першу дозу викинули, починаємо з другого натиску. О, бачите, наскільки по-різному дозування було. Наносимо тонким шаром, але не втираємо. Я наношу на рукавичку, тому що не приймаю замісну гормональну терапію. Ви, звичайно, наносите на передпліччя або на животик. Розмазуємо рівномірно по шкірі, не втираємо. Якщо через три хвилини шкіра залишається жирною, ви нанесли товстим шаром. Наступного разу розмажуємо на більшу ділянку шкіри. Після нанесення гелю ретельно вимиваємо руки і слідкуємо за тим, щоб ніхто не контактував з цією ділянкою шкіри, де нанесений гель, поки він повністю не поглинеться, тому що це може нашкодити тваринам, дітям чи іншим людям.
Якщо ви пропустили прийом препарату, до наступного нанесення ще більше дванадцяти годин, тоді наносите гель, як тільки ви про нього згадали. Якщо до наступного нанесення менше дванадцяти годин, пропускаєте і чекаєте наступного нанесення по графіку. Після використання флакончик ми закриваємо, закрили, закрили і зберігаємо при кімнатній температурі. Потрібно, щоб це було не сонце, не прямі сонячні промені і е, не якісь холодні чи жаркі перепади температури. Тобто плюс-мінус кімнатна температура і темне місце. Це були основні моменти щодо нанесення естрадіолу в формі гелю. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я обов'язково на них відповім. І також пишіть, про який препарат вам буде цікаво послухати наступного разу.